Я хотіла поділитися, по-перше, для мене це, мабуть, перший курс за останні багато років, який я відвідала від початку до кінця. В мене прям моя галочка, я коли брала цей курс, я така, ти маєш відвідати всі заняття, ну, взяти максимум, скажімо так. Я із тих людей, яка купила курс і думає, що вона його вже пройшла, поки <laughs> коли проплата пройшла.
<laughs>
А проходиться він потім колись давним-давно. І для мене це було однією з ціллю пройти цей курс, прям, ну, відвідати, відчути цю атмосферу, максимально включатися в завдання. Тому, ну, якщо от про виправдання очікувань, для себе особисто, ну, це було прекрасно, і мені здається, що це і ваша дуже велика робота, того, що вас, ну, і твоя, і команди, бо ви давали цікавий матеріал. Е, мені не те, щоб було важко приєднуватися, я себе якось змушувала це робити, бо я знала, що я зараз прийду на лекцію, прийду на курс і отримаю точно щось нове, щось цікаве, що я зможу взяти. Е, я особисто дуже кайфувала від практичних завдань, хоча згодна, що після робочої, робочого <laughs> часу, ну, правда, іноді мозок такий, я пішов <laughs> кудись подалі, але давало можливість повключатися в роботу і підкріпити всю цю теорію, яку ти давала на практиці. І я так, особисто я так краще запам'ятовую, і мені по факту потім вже на практиці легше це взяти, того що я це робила. І тому для мене це прям теж великий лайк, плюсик, і дуже, дуже класно, що це було.
Мгм.
Дякую за розгорнуті відповіді по домашкам, бо теж, як і говорила Ксенія, багато інформації, яка і була у мене, але структура з'явилась, і дуже класно, що є якесь підтвердження, що все-таки мої знання не, не зовсім там не актуальні.
Мгм.
Трошки синдром самозванця <laughs> в цьому моменті.
У всіх, у всіх завжди.
Да, тому теж дуже класно. Ну, я взяла дуже багато з цього курсу, я точно впевнена, що я багато взяла вже зараз, і я багато чого могла принести в свою команду і говорити, давайте будемо пробувати це, давайте будемо пробувати це. Дуже класно, що було дуже багато реальних кейсів і спілкування з дівчатами, теж різні досвіди, різні ситуації, можна подивитися на все з різної сторони, бо дуже замилюється око, коли ми працюємо в однаковій е, бульбашці, скажімо так, в однаковому стані. Е, тому я максимально задоволена. Е, ну і теж бюджет, це, до речі, теж так класно співпало, <laughs> що ми в цьому році вирішили його зробити. І лекція по бюджету мені просто допомогла <laughs> підтвердити, чи там я його трошки перероблю, думаю, класно, так все співпало, що можна це робити Ну, разом з тим, що ти робиш на роботі.
Чудово.
Тобто це просто ідеально, як на мене. Тому дуже вдячна тобі, дуже вдячна команді і всім дівчатам.